Коли відмінили заїзди, таке поняття, що раніше вважали, що якщо ти маєш переночувати вдома, то все, ти, ти будеш бухати. Ми це стереотипи поміняли, тому що, по-перше, до, тоді Рама сказав, я не переживаю, що ви будете бухати. Якщо ти десь нарушиш режим, то ти у себе забереш місце в составі.
Так?
Ти не у мене забереш. У мене таких футболістів двадцять штук. Да, може, десь пострадає, але тебе більше не буде в команді. Ну, я на тебе не буду розраховувати. І ми це поміняли. Потім при Маркевичі ми також, коли хотіли, залишались, коли хотіли, уїжджали. І це було на тренувальний процес, ми також трохи, якщо важко, там <clears throat> є три капітани, було я, Ротань, Конопа, Зюзя, чотири, там Матеус, ну, старики, і <clears throat> могли сказати, важко, ми не, хот... не будемо це робити, давайте поміняємо, тому що це важко, ну, чи психологічно, чи фізично, ми впливали на процес. Але ми ніколи не сказали, що тренер плохий, або що виноват тренер. Винуваті ми самі. Навіть к себе питання до себе ми задавали, що переграли ми в роздівалці, по-перше, ми сиділи і що, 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 чому проіграли? Між собою. Що трапилось? Ти не добіжав, ти, і ми це в обличчя казали.